Всім привіт! Сьогодні розкажу за таку цікаву тему, що в США продавці, ділери набивають суму за свої ж машини. Вони участвують в аукціоні там, з аккаунта свого друга. Предположимо, він хоче за машину п'ятнадцять тисяч, то він буде добивати її до п'ятнадцяти, а потім, якщо пішла ціна вище, він просто вже віддає тому, хто більше дав. Він нічого не втрачає, він нікому нічого не должен, це ніяких афер і махінацій це не вважається, але ж просто це розумний підхід до торгівлі своєї машини. Виставив він по мінімальній ставці або по согласуванню, вона не, не дійшла до п'ятнадцяти, ну все, не срослося. Виставляє машину ще раз на аукціон. Тобто вони сто відсотків торгують за свої машини, набивають ціну, такі ситуації є. Повторююсь, вони сто відсотків є такі ситуації, що ви знали, що ви розумілися, що якщо ділер, він може сам набивати ціну за свою ж машину. Для прикладу, ось взяли двадцять другого року, ділер хоче за машину сімнадцять дев'ятсот. Сейчас він хоче по buy now сімнадцять дев'ятсот. Купив він її за шістнадцять чотириста, ось дивимося, дванадцятого числа, дванадцятого місяця двадцять третього року. шістнадцять чотириста ставка сыграла. Він її купив, хоче заробити грошенят. Щось в нього, дивлюся, не зростається. Дають йому десять вісімсот, десять п'ятсот, одинадцять дев'ятсот і одинадцять сто. В общем, щось не дуже в нього росте. А тепер предположимо ситуацію, що за цю машину він виставив buy now в мінус п'ять тисяч або в мінус сім, десять тисяч він buy now поставив, або вісім тисяч. Що це може бути? Це може бути, що просто-напросто з цієї машини щось зняли. От, допустим, батарейку. Був случай, що людини просто зняли батарейку. Машина прийшла без батарейки. Звичайно, в більшості випадків сайт повинен указати, вони указують, що там немає там двигуна чи щось батарейки. Але ж, якщо там хтось щось зніме, ну, це не є факт, що ви це побачите і воно це буде вказане. А там же ж знімати ще можна там тих блоків управління, там же ж скільки всього на такі суми можна понаснімати, що, предположимо, навіть батарейка є, але ж там блоків на великі суми є. Не буде. Так, за title pending, звертайте увагу, повторююсь, за title pending, якщо це title pending, це тут в більшості випадків дев'яносто п'ять відсотків, що це буде ділер, це буде перекупщик. Я взагалі советую не дивитися в перекупщиків, якщо там особливо машини там більш старші, більше, то понятно, що якщо там пробігу там десять тисяч, двадцять тисяч, ладно, давайте подивимося, подумаємо, і все одно краще взяти додатковий огляд, тому що ми розуміємо, що ніхто там машину не буде ремонтувати, предположимо, там сто тисяч пробігу, да? Хто ж там буде там її підготовлювати правильно, там, який там буде заміна ГРМ, чи хто там буде хто дивитися, там для картинки ви просто зробили нову деталь, поцепили і все. Тобто в обслуговування туди зовсім ніхто не лізе.
Title pending, звертаємо на це увагу. Так, поїхали по машинкам. Що у нас, що у нас, що у нас на сьогодні? Tesla тринадцять, тройка Tesla вісімнадцятого року, двадцять чотири пробігу. Включив і за пробігу. Страхова продає, Insurance, ось бачимо, страхова Insurance. дев'ять дев'ятсот хочуть вони за цю машину. Це не означає, що строго дев'ять дев'ятсот це резерв продавця. Він може віддати дешевше. Якщо, допустимо, ставка зіграла вісім, ви ще можете потім попереписуватися декілька разів, він там скаже добава, ви скажете ні, поторгуватися може. Тобто в більшості випадків страхова віддає ближче до вашої ціни. Якщо ділер, він написався, предположимо, що тут був ділер, там дев'ять дев'ятсот, людина хоче заробити, вряд ли він віддасть вам там за вісім, за сім, за це. Він буде топити до останнього, торгуватися з вами до цієї суми. Тому теж орієнтуйтесь, якщо insurance може поторгуватися і менше проблем, якщо ділер, розуміємо, що більше проблем. Так, по цій машині, що ми дивимося по цій машині? Пошкодження. Е, знову ж таки, я напоминаю, всі дивіться на колесо. Якщо удар в торець, ось ось тут за колесом, там йде патрубок до батареї, якщо там пошкодження, то таке брати не можна, тосол попадає сразу в батарейку, е, батарейка на выброс. Розуміємо, п'ять тисяч доларів улітає в хмари. Так, е, крило, фара, бампер цілий. По-любому прийдеться, ну, крило, мабуть, змінити, буде дешевше і в колір. Краще це зробити. Фара міняється, удар між двома дверями, щось тут з порожком і задня, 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 чуть не сказав скло, колесо, заднє колесо, дивіться, що стоїть воно матюком. Ну, дивимося далі. Да, воно тут подвинуте сюди, удар в колесо. Ну, там полусь, я думаю, ціла. По ходовці, звісно, прийдеться тут позаглядати. По кузовщині дивимося, тут все, двері цілі, крило ціле, якась малярка може бути, вони позначили, там якісь царапки можуть бути. Так, по цій стороні кузовщина вся ціла, колесо, резина розірвана. В общем, десь вони по катакомбам поїздили. Бампер потрібно буде робити, фарбувати. В общем, ось такий лот. Зверніть увагу, наче як нічогенький, можливо, ціна буде нормальна. Так, далі. Honda двадцять четвертого року. Нова машина, шістсот сімдесят дві мілі. Тобто це зовсім нова машина, Run and Drive продає страхова, дванадцять двісті хочуть за неї. Нью-Йорк, дивимося фотографії. Так, водійська сторона вся ціла, я не бачу там видимих дефектів ніяких. Капот, чи це над фарою грязь, чи це Чи це якісь ці, більш за все, що це грязь, я так думаю. Так, слідуюча фотографія. Ага, щось позначили, десь якісь коцки, царапки, можливо, буде якась поліровка, чи, можливо, даже малярка. І те, і те може бути. Так, задня частина пошкоджена. Задній бампер, тут ось стрілочками показали зміщення, що задній бампер. Це не проблема, це зовсім не проблема, нічого страшного в цьому не бачу. Ну, включимо. Ага, задня кришка багажника в самому низу є пошкодження, це прийдеться рихтовка, малярка. Нову кришку багажника не потрібно буде купувати. Я б не купував би, нема смисла. Так, по цій стороні вся сторона ціла, крім переднього крила. Так, уголочок заломаний, і тут не зрозуміло, що з капотом. Капот, мабуть, прийдеться все-таки робити. По пошкодженням я не бачу, по усилителя зовсім удару не бачу. Фара, більш за все, що розбита. Бампер, можливо, він ще й десь є, і він цілий, просто на фотографіях не видно. Так, подушки всі цілі, це дуже хорошо. Комплектація, ну, без кожи, не сама максимальна, понятно. В общем, що є, то є. Так, машину завели на холодну. Цей значок синенький означає, що вона на холод... Зараз холодний двигун. Півтори тисячі оборотів, звичайно ж, завишені обороти, тому що тільки завелася. Ну і майже повний бак бензину. Так, далі сідушки, тут нормально, тут хорошо. В общем, ось такий лот, будь ласка, зверніть на нього увагу, кому цікаво. Хороша машина, двадцять четвертий рік. Так, Lexsus вісімнадцятого року, двадцять вісім пробігу, теж продає страхова, дванадцять хоче резерв у них. По фотографіям дивимося, так, фари немає. Сторона вся, ага, не ціла. Дверка внизу, там щось є, якась, є ось задня дверка, внизу щось є. Якийсь нюансик. По другій, ага, по другій стороні ще одна дверка під заміну. По передній частині, ага, ми цю фотографію перескочили. Е, крило, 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 ну, замінювати його, мабуть, і не потрібно. Та тут тільки фара, дивлюсь, і, можливо, над фарою чуть-чуть капота якась царапинка. Все, не бачу більш нічого. Так, для такого пробігу щось сідушки дуже засижені. Якісь вони, чи тут дядько був сто двадцять кілограм, чи, ну, щось зразу на такий пробіг не повинна так сідушка виглядати. Так, що далі? Тут нічого не світиться, я маю на увазі по безпеці, по подушкам. Так, потолок цілий. В общем, в общем, фара лежить, чи вона ціла, не зрозуміло. Зовсім не зрозуміло. Так, в общем, ось такий Lexsus вісімнадцятого року, двадцять вісім пробігу. Будь ласка, зверніть увагу, кому цікаво, грайте, пробуйте. Хороша машина. Дійсно, Lexsus хороша машина. Так, що тут у нас далі? Ага, це ділер. Надо дивитися дуже уважно машину. Машина хороша, двадцять другий рік, двадцять два пробігу.
Насторожує то, що ділер. Вже дивлюсь двигун, так, два і чотири, повний привід. В общем, не завлікаю, ну так, просто зверніть увагу. І тут B M W X п'ять двадцять четвертого року хотів прорекламувати, але потім додивився, що це пожежа під капотом, ділер, двадцять дві тисячі за неї хоче. В общем, таке собі. На сьогодні все.